Я всіх вітаю! Сьогодні ми розбираємо ось такий рідкісний в наших краях ножик. Це ніж німецької фірми Midgards Messer, що носить назву Beowulf на честь відповідного персонажа міфів. Особливістю цього ножа є ось така додаткова фіксація. Ми викручуємо штифт, і тепер ми можемо ножа розкрити. Відповідним чином він вкручується і в закритому стані. Ось ці отвори, через які він проходить. Різьба, відповідно, ось тут. Будемо вважати, що це перша деталька. Для подальшого розбору нам знадобляться три біти. Т10 для осьового, Т8 для корпусу та кліпси і Т6 для сухаря та блокади фрейма. Так, почнемо з кліпси. Як бачимо, гвинти мають трошки фіксатора, але це особливо не заважає. Так, відкручуємо корпус і осьовий. Так, виймаємо клинок і осьовий вузол. Відкручуємо ось цей гвинт. Знімаємо сухаря.
A few moments later.
Поправлюсь, не знімаємо. Він запресований, ламати нічого не хочеться. Але за бажання, в принципі, його зняти можна. Таке. Так. І те ж саме з блокадою фрейма. Вона дуже-дуже туго закручена, тому треба використовувати виключно якісні цілі біти. Ось так. Ось, в принципі, ножа і розібрана. Так, починаємо розбирати деталі. І почнемо з клинка. Величезний 6-мм шматок D2. Обробка Stonewash. Якщо придивитися, можна помітити подряпини від використання. Його не жаліли. Назва гравіювання з обох боків. І показчик лімітованої серії. Детент жорсткий. Закалка D2 нормальна, можна сказати. Керамічний підшипник не сильно прокатав. Проушини для блокування у відкритому стані і в закритому. В принципі, нормально. Хоча в закритому теоретично цю штуку виламати можна. Але зусилля на відкривання все одно більше, ніж на закривання можна розвинути. Потрібно розвивати, тому витримає, думаю. Обробка 5 дещо вигнута, але фрейм далі початку не заходить. В іншому нормально. Фаски зняти добре, зведення досить тонке для таких габаритів, чойл для заточки. В насічці цій я особливого сенсу не бачу, вона зовсім не чіпляє. Далі. Плашки. Плашка без замка, досить проста, має ось таку насічку, логотип компанії і вибірки під відповідні штифти і бонки. Додатково маємо вибірку під підшипник, в який вставляється шайба, щоб він не катався по титану. Ну і тут невеличкий скос, який спрощує роботу з фреймом.
Плашка з замком має декілька особливостей. По-перше, сухар досить жорстко запресований. Думаю, вийняти його для заміни кульки детенту, яка, до речі, керамічна, можна, тому що без його виймання кульку не поміняти. Але для цього треба відповідний інструмент. Також маємо відповідні отвори під бонки і гвинти, і штифти. В цьому отворі, на відміну від тої плашки, маємо різьбу під штифт блокування. А з цього боку маємо вибірку під блокаду фрейма. І відповідні місця під посадку кліпси. Кліпса не переставляється, якщо її спробувати переставити на іншу, там просто не співпаде ні напрям, ні отвори. Ну і велике темлячне, досить. Вибірка у фреймі ззовні. Комусь це може не сподобатись, хтось любить, щоб зсередини було. Зручний скос для роботи фрейму. Це обов'язково, оскільки фрейм дуже-дуже жорсткий. І при цьому має досить короткий хід. Ну і теж вибірка під шайбу і підшипник. Спейсер на всю довжину клинка має відповідні отвори під дві стяжні бонки, в які вкручуються гвинти, і отвір, в який вкручується гвинт кліпси. І зворотній гвинт теж. Маючи Т6, склобій теж можна зняти. Ось так. І, здається, навіть у Мідгардів було щось на заміну склобою. Він у нас твердосплавний, це не титан, магнітиться. Тоді як ось ця штука титанова. В цілому більше про неї сказати нема чого. Тут теж насічка. Кліпса повторює насічку одної з плашок. В іншому нічого особливого. Помірної гнучкості, як для такої товщини.
Добре сидить, не хитається. Осьовий. Міцний, потужний. Розкручується лише з одного боку. Але оскільки немає жодного антипровороту, з іншого боку теж є торкс. Якщо тут перетиснено або багато фіксатора, тут треба притримувати. Гвинт осьовий теж, в принципі, звичайний. Єдине, що для такого розміру ножа, мені здається, він міг би бути і побільше. На менших колдстілах я бачив більшого діаметру гвинти. Теоретично це може бути слабким місцем, але на практиці втулка йде через всю товщину ножа, і це, в принципі, не навантажена частина. Опорний штифт. Оскільки у нас спейсер проходить через всю довжину ножа, опорний штифт у нас прихований. Він вставляється от сюди і ззовні його не видно. Діаметр нормальний. Гвинти кліпси довгі, враховуючи товщину кліпси. Це логічно, абсолютно однакового розміру. Торкси гарні, глибокі. До речі, торкс на осьовому досить мілкий. Треба зважати і добре притискати викрутку, бо інакше починається люфт і розбивається або торкс, або біта. Стяжні бонки звичайні, але на відміну від багатьох ножів такого типу, вони сталеві, не алюмінієві. Тому прослужать, думаю, досить довго. Додатковий штифт для спейсера вставляється спереду, слугує для більшої міцності, щоб тут не було шату. Всі корпусні гвинти однакові, ось такі, під Т8.
Торкси гарні, більше сказати нема чого. Ось цей гвинт може або закручуватися монеткою, викруткою, або продіти кільце, за яке його закручувати, викручувати, і підвісити до темлячного, щоб був завжди під рукою. А можна використовувати як є, а можна не використовувати. Вкручується він от сюди і фіксує ніж в обох положеннях. Так. Гвинт, що кріпить сухар, теж абсолютно звичайний, тільки що різьба на ньому не на всю довжину, а досить така. Ні. Вибачаюся, то я переплутав. Ось цей гвинт під сухар на всю довжину різьба. Ось цей під проворот. Якраз для того, під блокіратор, якраз для того, щоб воно на ньому крутилося. Блокада має ось таку конструкцію. Ставимо сюди і крутимо або в цей бік розблокувати, або в цей заблокувати. В заблокованому стані фрейм не рухається. Це відбувається за рахунок ось цього напливу, який якраз і блокує фрейм. Так. І осьовий вузол у нас працює на двох сталевих шайбах, які вставляються в плашки і не дають прокатувати титан. От, відразу видно, з якого боку були підшипники. В принципі, ніщо не заважає при якійсь мінімальній виробітці перевернути і користуватись так. І стандартні двохрядні керамічні підшипники. Абсолютно такі ж самі, як на вівчарці, на добермані, на голіафі максейсівському. Звичайний керамічний Китай в пластиковій обоймі. Розміром 6 на 13 на 1,6. Ось тут в кутку буде.
Ось, в принципі, за виключенням сухаря, який я зняти не зміг, у нас запчастини закінчилися. Починаємо збирати. Так, починаємо збирати. Збирання починаємо з прикручування сухаря і блокади. Головне не переплутати відповідні гвинтики. Звертаємо увагу, що сухар, що блокада прикручувати треба дуже обережно, з зусиллям, але не звернувши біту і гвинти. Для блокади треба уважно дивитися, яким боком її, під яким кутом її ставити, бо інакше може не працювати. Так. І закручуємо знову таки до упора. Як бачимо, вона дуже вільно крутиться. Це не баг, це фіча. Ось в такому стані ми маємо звільнений фрейм, ось в такому заблокований. Все працює як треба. Так, поки відкладаємо і збираємо спейсер. Вставляємо наш склобій і закручуємо. Знову таки до упора, але без фанатизму. Є. Далі нам треба прикрутити ось цей спейсер до корпусу, до задньої частини, використовуючи стяжні бонки. Поки що робимо це без затяжки, просто Т8 торксом. Звертаємо увагу, що гвинти не магнітяться, тому їх треба не загубити. Так, ось так. Так само Поки що наживляємо будь-який гвинт, але потім замінимо на кліпсовий. Ось так. Тепер, поки у нас бонти не затягнуті, надіваємо на них спейсера. Ось таким чином. Вставляємо штифт сюди. Ось так. Потрапляємо в потрібний отвір. Є. І починаємо збирати далі. Під шайбу мастило класти не потрібно. Просто кладемо шайбу і далі змащуємо. І кладемо підшипник. Вставляємо осьовий, додатково змащуємо підшипник. Ось так. Ставимо упорний штифт на місце і ставимо клинок. Ось так. Частково зібраний ніж. Продовжуємо далі. Змащуємо посадку під підшипник, кладемо підшипник, змащуємо підшипник, кладемо шайбу потрібним боком, ось так, і накриваємо нашою плашкою зверху. Ми маємо потрапити в усі отвори всіми штифтами. Відповідно, тепер можна знову таки, поки без фанатизму, закручувати осьовий. Так. Пам'ятаємо, що у нас тут не глибокий торкс. І тепер закручуємо гвинти плашок. Затягуємо ось цей задній, викручуємо той, який ми закручували замість кліпсового, і перекручуємо на потрібну сторону. Затягуємо, як нам потрібно. І закручуємо ці два.
Закрутили. За необхідності дотягуємо осьовий, доки не почне прокручуватися разом з тією частиною. Дивимось, щоб все було по центру. У перезмащеному тільки що ножі маємо непогану, як для його форм-фактора, механіку. Прикручуємо кліпсу. Зручніше всього це робити, вставивши заздалегідь гвинти у посадочні місця і прицілившись по відповідним отворам. І затягуємо.
A few moments later.
Проблема називається. Крутив один Т8 торкси Т6 бітою. Затягуємо як потрібно. І маємо зібраного ножа. Оце, я думаю, можна не закручувати поки. Так, загальні враження від ножика. Трохи не мій форм-фактор. Причому не через вагу чи розміри, а через відношення довжини клинка до розмірів і ваги. Кліпса для своєї товщини досить непогана, на кишеню сідає нормально. Після перебірки з'являється механіка. До цього він не хотів відкриватися одною рукою, тепер нормально це робить. При цьому люфтів ніяких не з'явилося. Клин по центру. Все як треба. В принципі, вже відкривається одною рукою. Досить зручно для своїх габаритів у цій руці сидить. Але, як я вже сказав, досить невеличке руків'я. Знову таки, досить невеликий розмір клина по довжині 9 см. Тому таке. Кому як зручно. Збірка-розбірка проста, конструкція теж. З недоліків періодично сам спрацьовує блокіратор. Трошки заважає. А так, в цілому, цікавий ножик цікавої фірми.